Якісні підліткові спортивні костюми від бренду Lily&Dan. Це у нас Aldi. 340 гривень буде за костюмчик. Вони тут є для хлопчиків та дівчаток. Всього буде 8 штук у лоті представлено. І загальна вартість 2720 гривень. Покажіть, будь ласка, які можуть бути варіанти. З дівчачих у нас представлені рожеві варіанти та ось такі зелененькі. І для хлопчиків у нас буде варіант чорненький та синій. Хоча синій, як бачите, в принципі, і можна і дівчинці. Зараз я вам покажу ці варіанти в розгорнутому вигляді. Можуть бути в пакуванні та переважна кількість без пакування. По складу у нас тут є варіанти сковські, наприклад, то це буде поліестер. А ось такі модельки, де у нас ідуть ось такі кофтинки, то тут може бути, тут не показано, але тут бавовняні верхи саме будуть. По розмірам від 122-128 до 146-152. Показую в розгорнутому вигляді чорненький, який для хлопчика позиціонується. Погляньте, будь ласка, ось такі спортивні штані, поясочок на затяжках, є кишеньки. Всередині наповнювач звичайний, не наповнювач, вибачте, а саме серединка звичайна, вона без утеплення, але вони плотні. Це не такі тоненькі прям штані, там суперлітні, вони плотненькі. Класно для спортивних занять та прогулянок. Погляньте на кофтинку, також мембранні кишеньки, ось тут, на зіпці, відповідно, застібка. Манжети звичайні. Далі показую синенький варіант на дівчинку. Тут, в принципі, можна штаники показати, бо кофтинка запакована. Погляньте, будь ласка, все так само. Сковський матеріал, класно дуже на фізкультуру буде в школу. Дуже гарні варіанти для спортивних занять або ж для просто буденного носіння. Тепер для дівчаток показую. Погляньте, тут у нас такі комплекти, лосини, ці будуть тоненькі. От, наприклад, тут штани йдуть більш плотні, а тут прям тоненький матеріал лосин. Погляньте, який гарний принт. І підібрано в комплекті, як красиво, ось така худі одягається, вона буде подовжена, відповідно, дитині буде закривати орієнтовно бедра. Ось такі манжетики тут ідуть. У худі, ой, я не тією стороною вам показую, ось перед. У худі є, відповідно, капюшон, він двохсторонній, прошитий, класний, плотненький, дуже гарний худі, дуже гарного пудрового відтінку. І показую зелененький. Також погляньте, будь ласка, ось такі лосини, вони тоненькі, дуже стильові, з темно-синім ось таким на пояску резиночка у нас тут. І ось такі шовчики, відповідно, підібрано. І тут у нас іде туніка ось такого плану, подовжена, на пальчику, на манжетику буде для пальчика виріз. Дуже гарний варіант. Для того, щоб замовити ось такі костюмчики, нагадую, 340 гривень всього за ось такий набір, за комплект. Замовляйте через наших менеджерів. В описі під відео залишаю усі деталі, наш сайт та контакти менеджерів.